Бачимо, скільки несправедливості тепер діється. Очевидно, що ми через військо і самостійно маємо захищатися стільки, скільки у наших силах, щоб ми захистили і себе, і тих, які слабші від нас. Це з людської точки зору. Але точно вже нам, як християнам, не варто плекати насамперед ненависть до того, хто знущається з нас. А друге, не варто плекати відчай, тому що ми знаємо, що християни, які довіряють Господу Богу, вони завжди переможуть. Вони ніколи не пропадуть. І на це треба звернути особливу увагу. Ось під час Великого посту ми не мстивість плекаємо, а плекаємо довір'я до Господа Бога і щоб Його наслідувати, плекаємо доброту у своєму серці, навіть тоді, коли переживаємо важкі терпіння, душевні і тілесні. У терпеливості вашій, каже Ісус Христос, спасете ваші душі. Слава Ісусу Христу!